Дамы и господа, мы продолжим, и следующие наши бойцы умеют очень хорошо торговаться. За корпоратив они требуют цену в 100 тысяч долларов.
Но с удовольствием отработают и за 30 гривен.
30-гривневые наши из Тернополя VIP!
VIP Тернопіль!
Бодры веселы?
Только на гала-концерте их можно увидеть без халатов. Салют! Здоровенькі були. Ребята, ринг ваш, зрители ваши. Давайте.
Поехали!
Поїхали!
Отож, шановні друзі, починаємо. І для початку ситуація в воєнкоматі.
Так, сину, зараз ми розберемося, хто тебе хоче забрати в армію. Зараз я все виясню. Хто? Ти? Ти грубий! Ти хочеш забрати мого сина в армію? Та ти подивись на нього, то воно слабе! Де йому служити в армії, то в нього купа справок, ти подивися. Там в нього сколіоз, пародонтоз, гастрит, плоскостоп'я, енурез третього ступеня. Та ти хоч знаєш, що то таке? Та я мати одиночка, 300 гривень в місяць на лікарство трачу на твого слабе, та тобі совість мало. А ти забереш його в армію, хто йому буде яблучка на терці терти? Ти? Ти? Я зараз до вашого начальства доберуся, ви всіх під трибунал. Зараз, сину, я виясню, зараз все я виясню.
Заберіть мене, будь ласка, в армію. У нас 4 гектари поля, 3 корови, 4 свині, і то все я обробляю.
Дорогі друзі, уявіть собі ситуацію. Священник пішов працювати інспектором ДАІ.
Старший сержант отець Онуфрій. Грішимо, грішимо. Ви не пропустили раба Божого на пішохідному переході.
То є гріх?
То є великий гріх. Пройдемте, будь ласка, до сповіді. Ну, розказуйте, маєте ще якісь гріхи?
Ну, рідко ходив в МРЕО цього року.
Бажав машину ближнього свого. Навіть не знаю, як сказати. Купив сину Таврію.
Господи помилуй, Господи помилуй.
Запорізької зборки.
Свят, свят, свят. Ну ладно. З вас 10 отче наш, 15 поклонів і 20 гривень на тацу давайте.
Дякую вам, отче, дякую. Тримайте. Щасливо вам також щасливенько.
Щасливої дороги, щасливої дороги. Здравия желаю, товариш генерал.
Слава Ісу. Ну що там, сержант, назбирав?
От, куча протоколів.
Угу. Ну що ж, дякую Миколі, Андрію, Василю, Степану, Івану.
В житті бувають різні ситуації, навіть такі.
Вітя! Вітя, стріляй! Стріляй, Вітя!
Нехай поближче підійде!
Вітя! Ми вже третя година в тирі! Слоник ближче не підійде! Стріляй! Стріляй!
А тепер уявіть собі клоун в дитячому садочку.
Дітки, дітки! Ходіть ну всі на ручки, дітки! Петрику, Іванку, Іринка! Всі на ручках і...
Хлопець і дівчина.
Ну що, Танюша, сонечко? <laughs> Ти знаєш, я щось це розлюбив чи що?
Як розлюбив?
Так.
Як стільки часу любив, зараз вже розлюбив мене.
Да. Коротше, це, я тебе кидаю.
Як кидаєш? Ти що, божевільний? 5 років зустрічатися, ти мене кидаєш?
Да.
Не може бути, ти мене так любив, так гарно, так все, так мені багато подарунків всяких робив. Ні, ну ти не можеш мене кинути.
Да. Ні, ну
Почекай, Vita, телефон телефонує.
да, давай.
Алло, мам? Що сталося? Бабця померла. А мене тут Vita кидає. Біда не приходить одна. Що? Залишила мені квартиру в центрі Києва? Ага. Машину? Серйозно? Яку Феррарі машину?
<laughs> Зайчика какая!
Яхту в Середземному морі? Ти що? Скільки?
Я взагалі
5! 5 мільйонів доларів! Мам, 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 почекай! Vita, йди нахер! Що ти там кажеш?
А тепер на хвилинку перенесемося в село. І так, випадок на дискотеці в селі.
Ти танцюєш?
Ні.
То ходи, поможеш трактор попхати, ми там в полі застрягли. Ходи там, ходи, ходи.
І зараз ситуація, яка могла б статися з кожним.
Ну, ми вже майже вдома, ще чуть-чуть. Дзинь.
Труп! Труп прийшов додому. Та яке прийшов? Приліз! Ще й не сам, а з колеги, правильно, колеги Уривка на першому місці. Де він? Йому дай цистерну, бідон, він все підчисту вижлюкає, алкоголік. Вже все зайшло, мені як до хати не годен зайти. Сонце зайшло, місяць зайшов, зорі зайшло, воно як до хати не годен зайти. Коти, пси, цеп'ята зайшли, навіть їжаки в нори позаходили, він як до хати не годен зайти. Україна в сон вже коли зайшла, ти ніяк до хати не годен зайти. Маршрутку вже сім пільговиків зайшло, а ти ніяк до хати не годен зайти. Де ти годен зайти? Сусід Іван в запой зайшов, ти ніяк до хати не годен зайти. Так, пішов спати, дякую, Вася, що провів. Не знаю, що зараз з тобою зроблю.
Ну що ж, з вами цілий сезон VIP Тернопіль. Дякуємо вам!
Бойцовский клуб VIP!
Западная изюминка в нашем коллективе Тернополь, ваши аплодисменты.
Это да.